Всім доброго дня! Я знову з вами. Таке буває дуже рідко. Але сьогодні я сама <clears throat> була трішки зайнята. Зараз прибігла додому, пообідала. Зараз трішечки перепочину і буду бігти іще на працю. У мене все добре. На вулиці, знаєте, так похолодало тут. Але обіцяють, що на вихідних буде не, ну, хороша погода, ну не знаю, чи буде, чи ні. Роботи <clears throat> зараз багато, тому що я вам казала, що дівчинка хворіє, і тому приходиться працювати вдвічі більше. Ну, нічого, нічого. Скажу відверто, звісно, коли тільки своє працюєш, то воно легше, а коли вже за когось, то ну нічого, це справимося. Головне, щоб у нас було здоров'я і мир. Оце саме головне. Вікусічка теж все добре, в школу ходить, займається, віршики вчить. Ну така, молодець, молодець. В школі її дуже хвалять, кажуть, хороша дівчинка, все. Ну і слава Богу, а нам це в радість. Каталася десь там на якомусь велосипеді, впала. Ну, в общем, ну як дітки, знаєте. А так, вроді, все добре. У мами, каже, з вчорашнього вечора, як почався дощ, і оце ми з нею ось тільки що розмовляли. Каже, трошки був притишив, а це знову. В общем, дощі, слава Богу, пішли. Та вони треба. Мама каже, що вже посівна, тому треба, щоб сходила пшеничка і все інше, щоб було все добре. Хоча я думаю, що хто збирає врожай, там, я думаю, що вже, мабуть, я так пам'ятаю, що в минулому році вже і сою собирали, там все, то я думаю, що, звісно, тим, як ото орендаторам, які працюють на землі, то їм, як ото, коли треба дощик, коли не треба, але для посівної треба. Настунечка теж все добре, була вдома, вихідна, а це пішла працювати, каже, буду 7 днів працювати, і всі ранкові. Я кажу, о, це тебе будеш раненько вставати. Вона каже, ну нічого, що раненько встаєш, зато раненько приходиш додому. Оце і все. Каже, що і ще Настенька каже, кожного дня дощ. Просто, каже, вже так вже зовсім по-осінньому все. Не хочеться завжди, от коли починаються такі оце дощі, все, його і так настрою нема такого. А то взагалі. <laughs> Ну нічого. Будемо Шукати хоча б хоч в малесеньких таких речах, дрібничках, щоб щось могло нас відволікти від цього, що робиться, і бути в гарному настрої. Я зараз хочу приготувати салатик, хоча вже прибігла і пообідала, ну, вирішила приготувати, думаю, може, чи вечором. Хоча вечором приходиш вночі, то я вам скажу так, що я дуже рідко, коли мені там захочеться, я щось можу з'їсти, а так я не їм. Ну, на завтра буде. Зараз приготую, поділюсь обов'язково з вами рецептиком, тому що, ну, треба ж уже ж приготувати. Та й вже ж давно на канал не виходила, скільки там, днів 4. Ой, ну, в общем, трошки не встигаю. Ну, нічого. Сподіваюся, скоро <laughs> наладиться режим, дівчинка вийде і все буде. Я не кажу, що кожного дня, ну, хоч би хоч частіше виходити. А так, вроді, нічого немає новесенького, тому що праця, і прибіжиш сюди раз-два там, чи постирав, чи приготував щось собі швиденько і все. Якщо чесно, щось таке хочеться і приготувати, і в той час, щоб, ну як, щоб швидко, щоб це було дуже швидко, тому що, ну, не встигаєш. Ой, хотіла поділитися з вами рецептом, як солити помідори. Сказали, ой, зроби буквально за добу помідори готові. Ну, я купила сливку, зробила все по рецепту, так як <laughs> мені сказали. Ну, добре, думаю, може, вдома, знаєте, ну, в Україні воно в нас такі сливки, якщо... Ну, і хоча вона завжди, вона така, є такі тонкошкурі, а так вона завжди ж товстошкура. Думаю, може, я дуже здорову взяла, через добу попробувала – нічого, через дві – нічого, через три – нічого. Це як я ще перед тим, як оце захворіла, це ще я тоді. Я просто забула вам розказати. І ви знаєте, оце я її тільки сьогодні попробувала, оце вона сьогодні підкисла. Ну так це ж вже пройшло ж 2 неділі, а то і більше. І то, що ставили так, що воно тут на кухні готують, знаєте, воно тут таке тепле місце, і якщо у когось де холодно, то воно й не це. В общем, такий рецепт. І щоб я сказала, так як от поділилися зі мною, що сказати, дуже смачні. Ну, звичайні. Ну, звісно, у кожного свій смак, кожен, ну, як готує все по-своєму, тому я нічого не маю проти. Но не за добу. От ви знаєте, коли провірила, <laughs> думаю, поділюся з дівчатами, може, думаю, хтось зробить. Ні, не за добу, так що Як мама моя каже, квасили у відрах там чи в банках, треба, щоб воно постояло, аж тоді, каже, ну не добу. Так що от такі от справи. Так що отак от я приготувала була рецепт. Ну, а так все вроді по-старому. Дійсно, немає нічого новенького. Трошки з вами порозмовляла. Йдемо готувати рецептик. Всім тихого вечора, миру і здоров'я вам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салат. А головне, простий, так як ми з вами любимо. Беремо картоплю. Я її зварила в кожушках. Тут у мене одна середня картоплина. Щось мої ваги не працюють, наверно, батарейка сіла. Ну нічого, куплю, тоді вже буду. Так, взяли її так, потерли. Я терла на велику тертушку. Кожен шар будемо мастити майонезом. Отак, щоб не придавлювати, щоб воно в нас був такий салат повітряний. Так, тепер на картоплю ми кладемо наше варене м'ясце. Це у мене куряча грудка. Я її зварила, посолила, поперчила і так порвала такими шматочками. Курячу грудку теж змастили майонезом. Курячі грудки я вам напишу пропорції, бо я так, як робила, так і напишу, просто тільки не важила. Це у мене тут зварена грудка, половинка курячої грудки. Ну, така грудка була така середня. Так, тепер сюди додаємо наші гриби. Гриби я взяла печериці, посмажила з цибулькою, але дуже мало додавала олії, щоб вони не були жирні. Грибів у мене було 200 грам. От я цибульку туди додала, перчик, сіль. Тепер сюди додаємо наші огірочки. Я їх порізала соломкою, щоб не терти на тертушці, лишній сок відібрала. Так що, отак. І так гарненько ложити по всьому нашому салатику. Трішки майонезу. Тепер беремо плавлений сирочок і на оцю ось дрібну натираємо на наш салатик зверху. Так, намастили майонезом і тепер зверху варене яйце. Так, присипаєте.
Ось такий у нас вийшов салатик, дівчата і хлопці, гляньте. Ну, моя фантазія сьогодні так працює. А ви, як захочете, так і прикрасите. Сподіваюся, вам сподобається такий салатик. Він ситний, смачний і швидко дуже робиться. І з не таких уже, з доступних інгредієнтів. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Приготуйте і напишіть свої коментарі.